А це наші брати, які вчора загинули, покидають місце бою.
Василя Бабича не стало 29 серпня. Сьогодні у Мукачеві прощалися з полеглим героєм у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Командир розвідувальної роти 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, щирий і життєрадісний хлопець, народився 6 лютого 95-го року. Однак безжальний ворог обірвав його життя на 27-му році.
Всі знали, що Василь така людина, що без задумки він буде захищати нашу батьківщину.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Мені позвонив тато, тому що він також на війні, і він мені повідомив. Я постійно питала про тих людей, які там є, кого я знаю, як в них справи. І він мені позвонив вранці і сказав, що Вася вже загинув.
Сьогодні, в день жалоби за загиблими воїнами 128-ї бригади, все місто проводжало командира, справжнього розвідника. Василя молоді бійці називали елітою армії. Усього 3 тижні тому йому передавали джип на півдні України і взяли символічну обіцянку, що після війни він живий здоровий поверне цілу машину назад. А вже сьогодні прощання і шана в стінах церкви.
Я прийшла сюди, тому що я дізналась про те, що людина загинула, захищаючи Херсонську область. За те, що віддати шану і сім'ї, і Василю. Я є жителькою Херсонської області, за яку поліг героїчно Василь, за яку віддав своє життя молода людина, якою ще жить і жить і жить.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми
В останню дорогу лише цього тижня проводжали сімох закарпатських героїв. Кожен віддав життя за незалежність, за наші радісні будні і світле майбутнє. Серед таких бійців військовий закарпатець Василь Горан з міста Рахів, сильний духом, надійний, завжди готовий допомагати, з безмежною вірою у перемогу України. Таким його запам'ятає Рахівщина. Також із Рахівського району цього тижня поховали старшого солдата Василя Попадича із села Ділове. 39-річний механік-водій воював у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув і солдат нашої закарпатської бригади Андрій Костик із селища Ясіня. Серед полеглих героїв цього тижня і двоє жителів Королівської громади – Дрія Іван Іванович та Епереші Степан Михайлович.
Сколихнула цього тижня сумна звістка і Тячівщину. Загинув 38-річний Михайло Петейчук, житель села Угля. Після повномасштабного вторгнення пішов служити у Збройні сили України, хоча раніше не служив в армії. Загинув внаслідок отриманих поранень. У боях за Херсонщину цього тижня загинув і закарпатець Роман Грапенюк, 86-го року народження. Воював у складі 128-ї бригади. На початку війни, як у лютому 22-го, так і в 14-му році, Роман першим прийшов на допомогу Україні та її народові.
Грапенюк Роман Іванович, я з Закарпаття, Рахівського району. Ми всі розуміємо, що у нас війна і там ніхто нам сіна стелити не буде. Ми мусимо звикати до того, що маємо. Ну, країна у нас одна, так що нема в чому вибирати.
Сьомий боєць, який віддав життя за батьківщину і з яким прощалися цього тижня, був сержант 15-го гірсько-піхотного батальйону Олександр Пульнов. З ним чин похорону відбувся 30 серпня у Сваляві. Кожен сьогодні молиться за душі захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, та за воїнів, які зараз на лінії зіткнення ведуть бої з російськими загарбниками. У день жалоби за загиблими воїнами 128-ї Закарпатської гірсько-штурмової бригади висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Вічна слава та пам'ять героям.